Ми раді вітати вас на каналі Біблійні історії. Сьогодні наша історія буде про Йону. Ми будемо дуже раді з Михасиком отримати ваші малюнки до цієї історії. Моя електронна адреса буде написана в описі до відео. Отож, Йона та велика риба. Сталася ця історія в житті проповідника Йони. Одного дня Бог сказав цьому чоловікові піти до міста Ніневія. Бог хотів, щоб Йона проповідував народові Ніневії і розповів їм, що Богові не подобаються ці злі вчинки, які вони роблять. Це занадто важке завдання. Ці люди можуть мене вбити, подумав Йона. Я не хочу йти до Ніневії. Тому він знайшов корабель і хотів відплисти в інше місто. Але як тільки корабель відплив від берега, на морі почався шторм. Грім гуркотів, спалахувала блискавка, навіть моряки перелякалися. Вони почали викидати речі з корабля, щоб зробити його легшим. Але це не допомагало. Всі на кораблі мали великий страх і почали молитися про спасіння. Лише Йона спав. Згодом його розбудили. Моряки хотіли знати, із-за кого з ними така сталась біда. Йона розповів їм, що втікає від Бога, бо не хоче виконувати його наказ. Йона сказав: «Киньте мене у море, я винен у всьому, що сталося». Він не бажав, щоби ці люди загинули. Моряки кинули Йону в море, і він занурився все глибше і глибше в темну холодну воду. Але Йона не помер. Велика риба розкрила рота і проковтнула Йону. Йона знаходився у череві цієї риби протягом 3 днів. Там було темно і дуже незручно, але Йона був радий. Він радів, що залишився живим. Йона розмірковував над тим, що сталося. Потім він став молитися. Йона подякував Богові за те, що він спас його життя. Йона сказав Богові, що пошкодував про те, що хотів втікнути від нього. Проповідник пообіцяв Богові, що виконає його наказ і піде до Ніневії. Через 3 дні Бог наказав великій рибі підплисти до берега і виплюнути Йону на суходіл. Після цього Бог сказав: «Йона, послухай мене і йди до Ніневії. Скажи людям те, що я сказав тобі». Йона вислухав Бога і пішов до Ніневії.
Жителі Ніневії вислухали промови проповідника Йони. Вони попросили у Бога пробачення за їхні недобрі вчинки, і Господь пробачив їх. Йона вивчив дуже важливий урок. Він зрозумів, що неможливо втекти від Господа. Життя людини набагато радісніше, якщо вона слухається Бога. Йона був вдячний Богові за те, що він пробачив його і дав йому ще одну можливість слухатися його.
Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Псалом 39, 9 вірш.